Всім привіт! До вашої уваги пропонуємо розглянути, подивитися на гриль або захисна решітка для лоткової системи годування півнів. Система годування півня подвійного лотка дуже комфортна, малогабаритна, займає небагато місця. Даний гриль оцинкований, діаметр прута 5 мм. Дуже ефективно себе рекомендує на багатьох українських фермах та європейських фермах та у світі. Тобто вона займає небагато місця, але їй потрібно обладнувати такою захисною решіткою для того, щоб півень не травмувався і не травмував інших. Ну, якщо обрати решітку і поставити тут там півня, вони мають агресію друг на друга, інстинктивну агресію, починають себе довбати, тобто можуть битися за їжу і ранити друг на друга. Тобто є великий травматизм без цієї захисної решітки. Ця решітка потрібна для того, щоб півень просто годувався і не заважав іншим. Тобто, як правило, вони там розміщуються через один, через два ряди решітки і не заважають друг другу і зменшують травматизм. Цей товар ви можете знайти на нашому сайті vada.ua. Купуйте, замовляйте, ставте лайки.